Як налаштувати термінал Interactive Brokers для того, щоб можна було його використовувати для інвестицій через даного брокера? Це питання, напевно, одне з найбільш болючих, тому що сама платформа, як бачите, виглядає не із простих при першому її запуску. Як бачимо, всю цю єресь, її потрібно налаштувати правильно. І, власне, як все це зробити, ми з вами сьогодні і розберемо. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів і є фінансовим та цифровим радником. Ви можете записатися на консультації за посиланнями під цим відео. Обов'язково лайк, підписка і дзвіночок, і діліться своїми друзями даним відео для того, щоб всі знали, як правильно користуватися Interactive Brokers терміналом. Власне, термінал називається Trading Workstation. Для того, щоб його скачати, вам необхідно зайти на сайт interactivebrokers.com, і тут ви заходите в розділ Trading, і тут вибираєте Platforms. Відповідно, після того, як вибрали, нас цікавить IBKR Trader Workstation, або ще її називають TWS. Натискаєте кнопочку «Скачати», завантажуєте, встановлюєте і далі працюєте. Ну і, власне, після цього заходите на сам термінал, вводите свій логін і пароль. Зараз цього я робити не буду, я думаю, все-таки до цієї частини ви зможете також і самостійно дойти. Ну, а власне, як його вже далі налаштувати, про це ми з вами якраз зараз і поговоримо. Коли ви перший раз його запустите, він буде виглядати, як ви зараз бачите у мене на екрані. Ну і далі, що нам треба зробити? А далі, дивіться, є одна класна штука, знизу називається отакий от плюсик в самому низу, якому ви натискаєте на цей плюсик. Тут пишете назву, як буде називатися ваш новий layout, ну, власне, нове робоче місце. Як бачите, ми коли його створили, воно у нас виглядає таким пустеньким, вроді як нічого немає, але насправді на зараз ми тут можемо все собі налаштувати так, як нам необхідно. І так, налаштувавши цю, ну, вірніше, запустивши цю штуку, перше, що нам необхідно, додати собі вже нові вікна, з якими ми будемо працювати. Все це робиться, нажавши на кнопочку New Window, як бачите, тут зверху. Є iBot, якому можна задавати запитання, є тут наші рефералки, контакти, але ключова кнопочка, оцей замочок, що ми його натискаємо, то, як бачите, він, цей layout весь заблокований, і ніякі вікна сюди не можна додати і не можна нічого тут переміщувати. Якщо ми його натискаємо, бачите, він стає розблокований, ми його можемо змінювати. Це, в принципі, ключове, що з цього всього, що нам треба знати. Можемо ще розглянути, от, як бачите, у нас є такий розділ групи, тобто, коли ми додамо декілька зараз віконець на цей на цю нашу платформу, то ви побачите, що між ними можна об'єднувати деякі з них в групах, і якщо у нас щось змінюється в одному, воно також автоматично за собою потягне все решту. Ну, давайте погнали, зараз будемо розбиратися, що нам потрібно. А що нам потрібно для інвестування? Для того, щоб заінвестувати, нам потрібно насправді дуже банально. Нам треба бачити свій портфель, нам треба вікно для того, щоб вводити угоди, ну і, власне, відкривати їх. І, в принципі, із такого основного нам більше нічого не потрібно. Тому що для інвестицій нам всього з головою хватає. Але ми з вами також ще додамо, крім портфелю, графік, для того, щоб ми бачили, як вони у нас змінюються, і покажу, як додати доску опціонів, які також можна бачити всі угоди по опціонам. Записую я це відео в суботу, тому не все в нас буде працювати то в прямому ефірі, прямо тут стрибати і так далі, але основне ви це зрозумієте. І так, натискаємо кнопочку New Window. Після цього, дивіться, у нас тут список величезний всього, що тільки може бути. Повірте мені, ви в цей термінал, якщо ви інвестор, то ви будете заходити максимум раз в квартал, чисто, щоб подивитися, що там взагалі відбувається. Ви в нього заходити часто не будете. Так, тому перше, що нам треба, це додати собі портфоліо. Тобто тут ви додаєте ваш портфоліо, який буде мати отакий от вигляд. Ну і можемо його змістити так, як вам буде зручно. У даному випадку у мене, я бачу, тут є такий чисто демонстраційний портфель, в якому показано, от, яка сума коштів зароблена або втрачена, яка нереалізований прибуток, net liquidity – це загалом сума коштів, яка зараз є доступною на балансі, Maintenance liquidity – то, власне, так само, власне, та маржа, яка у нас залишається. Так, і, в принципі, більше, яка вірніше, яка використовується, і більше тут із цього нам сильно нічого не потрібно. Далі ми бачимо, це все можемо налаштовувати, кожен з пунктиків. Тобто я можу, бачите, просто трохи потримавши, у мене з'являється кнопочка «Добавити», і я можу тут додати різні ще собі нові стовпчики, наприклад, там, щоб побачити вартість позиції, побачити якісь інші параметри, мій там, умовно кажучи, поточний дохід або навпаки витрати. І от зараз я плюсик ще побачу. І от бачите, тут можна додати там для ф'ючерсів, для опціонів відповідні показники, ціни можна додати, position and PNL, величезна кількість різних значень, які можна додати. І далі ми, наприклад, додали, можемо його перемістити туди, куди нам необхідно, просто пересунувши дану позицію. Так, далі. Коли ми це все собі подобавляли, якщо нам, наприклад, це його не потрібно, можемо просто remove, і є, все, у нас його не буде. Тобто, таким чином, тут можемо все додати, що нас цікавить. Якщо нам щось не потрібно додати, ну, в такому випадку ми його просто видаляємо. І так ми перший монітор, а, верніше, наш портфоліо монітор ми додали. Йдемо далі, нам треба десь дивитися взагалі акції чи там інші фінансові інструменти, які ми будемо заходити в угоду. Ну, для прикладу, там дуже індекс SPY, наприклад. Бачите, ми його написав, Enter натискаю. Після цього я можу вибрати ту угоду, яка мені потрібна. Ну, наприклад, той же Stocks, верніше не угоду, а на той інструмент, який мені потрібний на певній біржі. Це у нас взагалі називається Watch List. Цю штуку я відкрив собі. Бачите, Watch List, і відповідно вона в мене зв'язана. Далі. Наступне, що мені треба додати сюди, крім watch list, це Order Entry, тобто таке віконце для того, щоб я міг відкривати угоди. Ну, звичайно, я собі його десь ставлю сюди. І тут, я бачите, я можу купувати, продавати і взагалі робити все, що хочу з цим інструментом. І дивіться, от те, що я говорив в самому-самому початку. Так, я би тут хотів змінити, що воно мені не можу вгадати. О, є. Те, про що я говорив на самому початку, що ми можемо змінювати, як бачите, ці всі групи. І зараз у нас вони всі пов'язані між собою, бачите, одинаковим кольором. Тобто це група 1 у нас. І дивіться, що далі. Якщо я, наприклад, натисну тут, бачите, у мене змінилася зразу вже угода по МХП. Якщо я натискаю тут, у мене тут вже міняється SPY. Тобто я можу заходити в ці угоди. Тобто купляти, продавати, кількість, тип угоди лімітний або по ринку, ціна лімітна, якщо це є період дії цієї угоди, і кнопочку Submit натискаю, і відповідно вона буде відправлена. Далі, давайте для прикладу ще собі додамо графік. Де він у нас є? Знову New Window. Звідси, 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 звідси дивимося, де наші графіки. Графіки у нас називається chart. От він. Натискаємо цю кнопочку і маємо наш прекрасний chart. Ну, власне, далі ми вже його можемо налаштовувати так, як нам необхідно. Зазвичай він вказується тут за якийсь період. Бачите, Він маленький, але нас цікавить тут зовсім інше. Нас цікавить, ми можемо вибрати, наприклад, період там один рік і daily. От, і тепер ми бачимо за останній рік графіки, ну, власне, як змінювалася ціна на SPY. Тобто, якщо б ви рік інвестували, то власне, зараз було б ось така штука. Спочатку воно впало, потім досить непогано виросло. Ми також можемо змінити їх, щоб воно у нас було не просто за якийсь період, а ми можемо просто вибрати Daily, і ми бачимо Daily Candles, і ми можемо їх вже там переміщувати на той період, який нас цікавить. Так, і ще один важливий досить інструмент, який нам необхідно, це Order Management. Бажано його також собі додати знизу. Чому? Тому що ви тут будете бачити всі ваші угоди, які були відкриті. Тобто маємо order, тут можемо плюс натиснути Trades і в Summary. От, і таким чином ви за день, от всі угоди, які ви заходили, ви їх тут будете бачити. Все, після того, як ми цю штуку з вами додали, натискаєте на кнопочку зверху "Заморозити". Ця штука у нас заморожується, ви бачите, воно просить змінити у зміни, натискаємо Save, і у нас ця штука тепер вся працює між собою. Можемо собі додати, наприклад, ще TLT я хочу. Якщо ви натиснете Shift-Enter, воно зразу вибере ту угоду, ну, вірніше, той інструмент, який найчастіше вибирають. Якщо натискаєте просто Enter, тоді вам самому треба вибрати ту біржу. Ну, там вибираємо біржа NASDAQ, Stock і маємо нашу TLT. От таким просто, ну, в принципі, досить просто налаштувати собі даний термінал для саме інвестицій. Якщо ви хочете ще додати опціони, то відповідно так само через New Window додаєте в окремому розділі. У нас є, от бачите, Option Tools, і можете додати собі той же ваш Option Chain або Option Trader і бачити все, що необхідно для опціонів. Я думаю, це ви вже зможете зробити самостійно. Власне, на цьому в мене все. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео, і також можете записатися на індивідуальне навчання або власне, фінконсалтинг, також нам або залишивши заявку на моєму сайті, або написавши моїй помічниці, також всі посилання є в описі до цього відео. Ну і окремо для корпоративних компаній у мене є окремо корпоративне навчання, також можете звертатися і побільше вам профітних угод. Побачимось з вами в наступних відео або на консультаціях чи індивідуальному навчанні.